Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був JEEP Renegade 2017 року з найбільш розповсюдженим мотором 2.4 Multi-Air, звичайним мотором. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання преміального формату. Це польського виробника STAG Q-Box Plus. Можемо бачити. Вибрав клієнт опцію потужний двигун, тому ми ставили редуктор Tomasetto Nordic XP на 245 кінських сил. Трубка йде вісімка від балону до редуктора. І форсунки, на жаль, не побачимо, заховані ззаду за мотором. Це STAG W-02 BFC потужний. Фільтр з відстійником можемо бачити. Значить, все вже працює, налаштовано чудово. Також клієнт захотів встановлення варіатора випередження запалення. Ось для збереження впускних клапанів також стоїть, працює. Вже все. Машина працює на газу. Все чудово. По кнопочці ось йде такого формату LED 600 в плюсовому комплекті модного формату. Вона може бути як врізною, так і накладною. Балончик тут якраз великий у нас вмістився і підлога рівна. Це 220 на 720 на 72 літра. Так. І заправний, захований так знизу собі в бампері праворуч. Так що все працює чудово. Можете також з моторами такому формату вибирати пакет потужний мотор. Що він дає? Це редуктор потужніший на 245 кінських сил, трубка вісімка і мультиклапан вихід вісімка, і форсунки на 260 кінських сил. Так що все працює чудово, все змонтовано, все бачимо. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання.